Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і я радий представити нашим глядачам, а також радіослухачам наших сьогоднішніх гостей студії. Це Богдан Зек, історик та науковець. Вітання, пане Богдане.
Вітання.
Доброго дня.
А також Андрій Квач, колишній боєць спецпідрозділу «Світязь», військовослужбовець Збройних сил України. Вітання, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Ну і знаємо, що завтра має бути презентація. Завтра, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, День добровольця, чотирнадцяте березня, відзначається саме День добровольця, і е, має бути представлена книга «Світязь», е, в, йдеться про спецпідрозділ «Світязь» в АТО дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років, і автором цієї книги є наш гість пан Богдан, і хочемо поспілкуватися про цю книгу. Розкажіть, як ви її створювали, що туди увійшло і е, де її можна побачити чи прочитати.
В зв'язку з тим, що я працюю в Волинському краєзнавчому музеї, ми намагаємося фіксувати події не лише там минулого, але й сучасності, комплектуємо фонд музейний. І в процесі своєї роботи я познайомився із багатьма добровольцями, українськими захисниками, з паном Андрієм. От, я переконався, що хлопці із «Світязя» мають гарну і там колекцію фотографій, і давали інтерв'ю публічні. А ось, і я свого часу навіть говорив видати якийсь такий фотоальбом коротенький підрозділ. А ось, згодом я так зрозумів, що, можливо, навіть не фотоальбом уже, а якусь таку а, історичну працю. От, і я вибрав е, формат історичного нарису, який передбачає не детальний виклад кожної події, так, а узагальнюючий е, виклад.
Угу.
Е, Тому що на той момент бойові дії е, ще тривали, йшла війна. Ось, і, власне, на більш ґрунтовнішу працю треба затратити, ну, значну кількість зусиль та й ресурсів, як показав час. Тому я з цією метою, скажімо, взявся за підготовку цього історичного нарису. Використовував я і вже опубліковані інтерв'ю в засобах масової інформації, деякі інтерв'ю е, увійшли до збірників книг, е, спілкувався безпосередньо із е, добровольцями от, «Світязь», е, ось, опрацьовував відео багато, е, фото безпосередньо із місць подій і зробив такий власний варіант реконструкції цих е, подій. Хочу зазначити, що це перша та книга про е, «Світязь».
Ось. І <clears throat> в основному я звернув увагу саме на події дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років, тобто коли в Україні юридично тривала антитерористична операція, ми знаємо там початок і кінець, тобто крайні дати, що важливо для історика, точка відліку і, скажімо, певна така логічна точка, можливо, у нас сказати, завершення, де варто поставити там, можливо, навіть не крапку, а крапку з комою, тобто буде продовження і далі.
Угу.
Скажімо, робота, коли...
Ну, ви цю роботу, я так розумію, ви завершили ще до початку війни, чи коли ви її завершили?
Так, ця е, робота була завершена до, так, до, до повномасштабного вторгнення.
До Великої війни, так? Угу.
Е, ось, і е, перше е, видання е, з'явилося, і постала проблема, скажімо, із тиражем, з фінансуванням, е, тому що багато е, фотографій кольорових, так, друк видався вартісним. І завдяки підтримці підприємця Євгена Дудки з'явився невеликий тираж першого видання цієї книги. Була також презентація, і далі вже коли книга пішла до бійців Світязю, вже з'являлися певні там ідеї, хтось казав, от варто ще цей епізод додати, а тут не зовсім влучно я відновив реконструкцію подій, було дещо по-інакшому.
Угу.
І, звичайно ж, потреба була вже в другому виданні, виправленому, доповненому, і, звичайно, щоб тираж більший був, тому що ми роздали на презентацію книгу родинам загиблим і бійцям Світязя, і то, напевно, що не, не, не вистачило.
Не ви, не всім.
Так. Всі хотіли мати цю книгу, навіть пропонували, що там будуть гроші здаватися, аби тільки, скажімо, там ще якось замовити це видання. І вже фактично, коли мене були готові допрацювання, ремарки мої, книгу подали на видавничу раду, є така при Волинській обласній державній адміністрації. <clears throat> Відбувалося голосування, були там інші претенденти на кошти, інші автори книг, але, власне, проголосували за те, щоб все ж таки виділити кошти на це друге доповнене видання цієї книги.
Який тираж?
Тираж п'ятсот примірників. Ось книгу фактично пустили в друк напередодні повномасштабного вторгнення.
А в Луцьку ще додрукували?
В Житомирі.
В Житомирі.
В Житомирі. А Житомир обстріляли, і фактично я думав, що книга знову ж піде в небуття, Але сталося по-інакшому.
Так. Вже все.
Дякую видавцям за їхню роботу. Букдрук, вони її чудово виконали і якось так, знаєте, неочікувано мені повідомили, що е, книга готова, книга е, сохне. Е, ось і так, ну це було десь кінець весни, от я, я, я пригадую.
Коли вам це повідомили? Угу. А де ви в той час були?
Проходив службу в Збройних силах України. Е, і, власне кажучи, е, видавці доставили книгу в Волинську обласну наукову бібліотеку, і тираж книги, власне, був поширений по інших бібліотеках. Е,
Ну, зараз ви вирішили все-таки презентувати саме на День, День добровольця, так?
так, на День добровольця, тому що «Світязь» – це добровольці.
А де відбудеться презентація, розкажіть. Угу.
Е, презентація відбудеться в приміщенні Волинського краєзнавчого музею чотирнадцятого березня, тобто завтра, День українського добровольця, о п'ятнадцятій годині. Всіх запрошую.
Угу. А чому у нас саме на День добровольця?
Можливо, я дам відповідь на дане питання.
Давайте, пан Андрій.
Ну, коли формувався підрозділ у червні дві тисячі чотирнадцятого року, то дійсно в цей підрозділ прийшли переважна більшість добровольців. Більшість навіть, які не мали військового досвіду, не мали військової підготовки. Але на той час були настільки патріотично налаштовані, що наша держава в небезпеці, її потрібно захищати, звільняти від терористів, від ворогів. І от саме тому наш підрозділ і пов'язується, що він був добровольчий, на батальйон, мав бути батальйон, але вийшла добровольча рота «Світязь», хоч і міліцейський підрозділ, але у нас були і вчителі, і лікарі, і сантехніки, і будівельники, фінансист.
Угу.
Такої, <laughs> зараз спілкуємося з хлопцями, згадуємо, що все-таки той добровольчий дух заполонив наш підрозділ і допоміг, в принципі, нашому командиру і командуванню сколотити досить такий потужний бойовий підрозділ, який в подальшому і до сьогоднішнього дня продовжує нести свою бойову службу і має такий широкий, на жаль, кривавий і жахливий шлях.
Пане Андрію, ваша історія там теж є в цій книзі?
Звичайно.
Звичайно.
Наскільки, наскільки важливо для вас і інших бійців спецпідрозділу «Світязь», що ваші спогади, можливо, от, про ось цю війну вже тепер не лише у пам'яті, а й задокументовані, можна сказати, ось в такому гарному вигляді, не лише в гаджетах. Я думаю, що всіх залишились оці фотки, напевно, з них більшість ось цих фотографій, які використані в книгі, це особисті якісь архіви командирів, бійців, і наскільки важливо взагалі ось це все, цей весь спадок залишити, можливо, навіть іще За бажання Богдан потім ще, можливо, доповнить цю історію.
Це величезне значення має дана книга, тому що, бачите, історія продовжується, йде далі, вона не стоїть на місці. Події, які відбулися, відбувалися раніше, забуваються, притуплюються і в пам'яті самих учасників і так далі. Тому, перш за все, хочу подякувати величезне автору, пану Богдану, за ту титанічну працю, яку він відробив, зібравши стільки матеріалів в одній праці, об'єднавши їх, такого комплектувавши, проаналізувавши, що дійсно тепер в будь-якій бібліотеці діти, вчителі, і взагалі люди можуть відкрити дану книгу, ознайомитися з нею, що в одному місці шлях підрозділу за, за три-чотири роки повністю описаний, досить такого доступно і зрозуміло викладений. Це має величезне значення для майбутніх поколінь, для виховання наших патріотів в майбутньому.
Пане Андрію, розкажіть вашу історію мирного життя. Знаємо, що ви були директором школи, тому у вас позивний Дєрік. Що, що вас тоді спонукало саме піти добровольцем в роту «Світязь»?
Я вже казав пану Богдану, що це як Рубікон до війни і після війни. Да, директором і вчителем іноземних мов я був до початку антитерористичної операції.
А де саме?
В різних школах Ківерцівського району, а директором школи я був у Прилуцькій загальносередній школі.
Угу.
Ну, дійсно, зараз згадуєш ті мирні роки, як і дійсно роки з іншого життя. Тому що дві тисячі чотирнадцятий рік змінив абсолютно все, а рік, що минув зараз, я думаю, що довершив зміни в свідомості багатьох українців, і не тільки українців, а й багатьох жителів нашої планети. Тому що в двадцять першому столітті, що в центрі Європи відбувалася така широкомасштабна кривава війна, ну багато хто не вірив, багато хто не, не думав, що воно таке станеться, але, на жаль, той кривавий сусід, який планував свої криваві плани і хотів втілити їх в життя, він діяв по-своєму. І, відповідно, для зупинення цих кривавих планів багато добровольців і патріотів у дві тисячі чотирнадцятому році покинули своє мирне життя, свої сім'ї, родини і були змушені піти захищати свободу і незалежність нашої держави. І саме та думка, що якщо б не піднялися добровольці-патріоти, то вже навіть у дві тисячі чотирнадцятому році б історія могла б мати зовсім інший напрямок і зовсім інший розвиток. І так само і рік тому, після широкомасштабного вторгнення Росії в, в Україну, також, якби не піднявся наш український нарід, наші патріоти, то, можливо, б і москалі б зробили б свій кривавий марш по Хрещатику ще весною дві тисячі двадцять другого року. Але завдячуючи цьому, що наш народ все-таки століттями викований захищати свої землі, свою свободу, свій суверенітет. Да, наша історія дуже кривава і, як говориться, історія повторюється. І ми, от бачите, знову ж таки мусимо зі зброєю в руках відновлювати свою незалежність на своїх землях українських і звільняти їх, ну і утверджувати нашу незалежність на наших українських землях.
На вашу думку, чому так трапилося? Тобто українці не засвоїли урок історії, чи на ваш, чи знали ви, чи були впевнені, що ось цей великий наступ, він все-таки буде от після початку дві тисячі чотирнадцятого року, та, на вашу думку, скільки, через скільки вони могли почати наступ цей?
Чесно кажучи, знали, що буде наступ, але до кінця не хотілося вірити.
Не вірилося.
Десь в глибині душі все-таки жевріла надія, що цього не станеться. То щоб навіть в тих невеличких областях, де була антитерористична операція, ми побачили, що таке війна, що це таке жахіття, обстріли постійні, відбивання атак ворога. І в першу чергу ж це жертви серед мирного населення, де відбувається війна, де відбуваються бойові дії. Тоді ми тільки Луганській і Донецькій області зацепили, і тільки місцеве населення хоч трішки відчули, ну і сусідні області також чули і відчували, що це таке. А тепер за останній рік повномасштабного вторгнення вся країна відчула ці жахіття, тим більше, що обстріли були майже по всій території, по багатьох по всіх обласних центрах і по невеличких містечках, як то попадали ракети. Тому більшість населення на собі, на собі, на своїй свідомості тепер відчула це. Ну, це не передати. І ті, хто, кого опалила війна, як то говориться, це вже на все життя, і цього не розкажеш, цього не передасиш іншому.
Але знаємо, пане Андрію, що вам вдалося вийти із Іловайська свого часу, та і навіть винести звідти прапор. Як, як це вдалося?
Так. Ну, прапор був схований на мені, і відповідно, коли вже відбувся розстріл в зеленому коридорі колон, які виходили з Іловайська, це було двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Після того так сталося, що поранених бійців позвозили чи позводили до, до росіян на позиції. Так, вони обшукували, ну, в першу чергу вони шукали озброєння, зброю, щоб на тобі не було, зробили обшуки, а прапор м'якенький був складений в одязі, вони просто його не знайшли на мені. Відповідно, коли вже потім поранених передали на українську сторону, ми виїхали, я потім знайшов на собі цей прапор і подарував цей прапор Волинський обласний краєзнавчий музей, який тепер в експозиції також відвідувачі, дітки можуть подивитися, почитати маленьку історію цього знамена.
Зараз багато ваших бойових товаришів, зокрема спецпідрозділу, продовжують боротьбу.
Майже всі.
І ви теж, так?
Так. Я також зараз діючий військовослужбовець Збройних сил України. Я кажу, що майже всі, то що дуже мало залишилося в самому Світязі, але по інших підрозділах дуже багато і в батальйонах тероборони. Так само ми маємо одного загиблого в червні минулого року, Кашуба, позивним дід Ярослав Кашуба загинув.
Ярослав. Угу.
Це була Ковельська батальйон тероборони. Інші бійці наші зі Світязя разом з ним були, отримали поранення, попали в госпіталь. На жаль, ще один небесний ангел додався до небесного воїнства нашого зі підрозділу «Світязь». В Іловайську і в боях за Іловайський, потім в розстрілі колон в зеленому коридорі ми в той час втратили сімох бійців. Тепер, на жаль, наше воїнство розширилося, бачите, Кашуба додався, ще три бійця через хвороби вже також в Небесній гвардії. Тому Небесна гвардія Світязя, на жаль, зростає.
Пане Богдане, у мене ще до вас запитання, як до історика і, зокрема, як добровольці, як ви розцінюєте саме внесок добровольців у, в цій війні, в відстоюванні нашої територіальної цілісності, незалежності нашої державності?
<clears throat> Ну, впродовж тривалого тяглого періоду української історії саме добровольці завжди були в авангарді всіх революцій. Добровольці формували ядро українського визвольного руху. А ось, і добровольці – це завжди люди мотивовані, і найтяжче, скажімо, противнику на полі бою саме з добровольцями. Тому що вони знають, за що вони воюють, за що вони борються. Навіть у дві тисячі чотирнадцятому році ми бачимо, скільки було створено добровольчих формувань різноманітних і наскільки вони дуже активно брали участь у веденні бойових дій. <clears throat> Є навіть і книжка «Добробати», двічі також, якщо я не помиляюся, її перевидавали. Ну, скажімо, про Світязь там згадується через кому. Ну, тому я вирішив виправити дещо цю ситуацію і про Світязь написати хай невеликий, але окремий такий історичний нарис.
Чи є в планах е, якісь ще подібні роботи історичні?
Підготував я також наукове дослідження про одне із волинських формувань у війні. Ну, поки що не буду казати, що це за наукова робота, але фактично вона готова. Ось, і, напевне, Потрібно вже шукати якогось спонсора чи, чи видавця, який би готовий був також підтримати цей видавничий проєкт.
Ну, ми лише можемо побажати, щоб у ваших наступних роботах, наукових дослідженнях було якнайменше чорних згадок, чорних сторінок. Наші люди завжди будуть для нас найдорожчими, як і наша рідна українська земля. І дуже дякуємо, що навіть в такий нелегкий час військовий ви до нас завітали. Нагадаємо нашим глядачам та радіослухачам громадського інтерактивного та Радіо один, що з нами в студії Богдан Зек, історик-науковець, і Андрій Квач, колишній боєць спецпідрозділу «Світязь».
І військовослужбовець Збройних сил України. Дякуємо вам, вітаємо вас з Днем добровольця, який будемо відзначати завтра. Дякуємо за те, що дійсно захищали нас, на всю нашу державу, всіх українців, і обов'язково Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Все, дякуємо вам.
Це швидко відпрацювали.
Продовжувати.